Ти ще не проголосував, тоді ми йдемо до тебе. Саме за таким принципом на тимчасово окупованих територіях розпочалися псевдореферендуми. Схоже, навіть самі рашисти розуміли, явки й близько не буде. Тож вирішили навіть не відкривати виборчі дільниці. Голоси збирали просто посеред вулиці та у під'їздах.
Первый пошел. Ура!
Аби хоч якось заохотити людей, біля багатоповерхівок встановили музичні колонки. З гучномовців закликають людей іти голосувати, а вулицями ходять агітатори.
Уважаемые люди, пожалуйста, выездной референдум, пожалуйста, выходите голосовать.
Про легітимність таких голосувань годі й говорити. На одну з імпровізованих виборчих ділянок в ОРДЛО заявився російський пропагандист Семен Пегов із Смоленська і також зміг проголосувати. Ну хоч хтось.
Встретили избирательную комиссию, да, вы выдвигаетесь, я так понимаю, патрулировать район.
Здравствуйте, здравствуйте. Совершенно верно, да.
Я бы вот тоже хотел проголосовать, если такое возможно.
Паспорт, ваш документ. Вы будете голосовать по паспорту ДНР.
Конечно, по паспорту ДНР. А по какому еще можно?
Можно еще по военному билету, по паспорту России.
Набиратимуть голоси і за рахунок дітей. За даними СБУ, російські куратори наказали бойовикам окупованої області розширити електоральну базу, залучити неповнолітніх українців, зокрема з дитячих будинків.
Згідно з отриманими матеріалами, керівники окупаційної адміністрації планують задіяти у псевдоголосуванні місцевих жителів віком від 13 до 17 років. За рахунок малолітніх виборців окупанти намагаються штучно збільшити катастрофічну нестачу голосів для легітимізації фейкового плебісциту.
Водночас жителі окупованої Снігурівки, що на Миколаївщині, вийшли на акцію проти референдуму.
Снігурівський край завжди був і буде Україною.
Містяни з українськими прапорами в руках заявили, ніколи не підтримували Росію і не будуть голосувати.
До Російської Федерації ми ніколи не хотіли і не будемо. Призиваємо жителів Снігурівки та прилеглих сел, тобто Снігурівської ОТГ, не йти на референдум та не брати участь в незаконному проведенні референдуму.
Українські владці закликають людей ігнорувати псевдореферендуми, не відкривати двері агітаторам, не ходити на дільниці та триматися якнайдалі від російських військових і ворожої техніки.
Участь у цьому фейку – це, перш за все, участь у кривавому плані у війні проти людства. Звичайно ж, це участь у мобілізації наших чоловіків, мешканців міста Мелітополя, всій тотальній мобілізації, яку зараз намагається зробити ворог.
Триватимуть псевдовибори 5 днів, до 27 вересня включно. Однак який результат оголосить окупаційна влада, і так зрозуміло, так як і в Росії вибори лише імітують. Катерина Шевчук, новини, 33 канал.